Ставити і вияснити, наскільки вона е, дієспособна для того, щоб виконувати обов'язки на неї, які їй довіряє громада.
Вона зараз веде збори, головуюча збори, не голова взагалі.
Ні, є пропозиції, вже пішли. Я сам себе видвину. У мене питання від громадськості, наскільки ви кваліфіковані, яке у вас, яке у вас, я, у мене є право. Да. Згідно Конституції України, я на громадських зборах, сорок дев'ята стаття Конституції, мирні зібрання, і маю право висловити свою думку, вносити пропозиції і робити запити.
Аліна, починай, веди, не пере- не перекрикуй.
Так от я вас питаю запит, наскільки у вас є кваліфікація для того, щоб, для того, ні, щоб очолювати громадську раду при М В С.
Ви минулого разу присутні були, вона доповідала, хто вона і все остальне. Особисто вам доповідала минулого разу.
Тут не буде грошей Шановні.
При М В С. Демагогію заводить, як Симоненко вже. У мене конкретне запитання.
Олег, Олег,
Є відповідь?
Голову взяли.
Олег, або ти, чуєш, або ти, або ти прислушаєш, або ми тебе зараз виведемо і все.
Ні, є відповідь? Є. Нема відповіді? Нема. Все. Ні.
Все закінчиться.
Є, ні, є, є відповідь чи є?
Ти розумів чи ні? Так.
Нема чи нема?
Ти зриваєш збори.
Да?
Зриваєш збори.
Я чого сядь? Ну, ти мене виведе. Загальні збори ти мене виведи.
Людина може бути присутня і попросити
Чуєш, уважаемый депутат,
Давайте я видвину себе
окрему
сядьте.
папку вам носити. Що це таке?
Чуєте, сядьте, уважаемый депутат. Не мешайте.
Так, ви мене не штовхайте.
Ви Я вас не штовхаю.
Ви ж депутат, ви повинні знати, як проводяться
Ще покаже.
Я знаю
збори. Знаєте як?
Пока, пока.
чудово, ну сам себе не видвигає ніхто. Видвиніть мене в секретаря. Що це таке?
Ваше время вже кончилось, понимаете?
Шановні члени громадської ради, є пропозиція, є
Ваше время
Наш.
пропозиція всіх людей, які зривають засідання
партии регионов вже кончилось.
А хто партія регіону?
Ну ще побачимо.
громадської ради, шляхом голосування, ви з- за-
Моє прізвище Холод.
Я тебе
попросити
Микола
перший раз бачу.
вийти з, е, з приміщення.
Васильович. По-перше, не тикай. Ми в місті свині не пасли, шановний.
Я підтримую пропозицію Руслана.
Моє прізвище Холод Микола Васильович.
Учасниками засідання.
Вам про що-небудь це говорить?
Я записав.
Чоловік, якщо хочете поговорити, вийдіть на вулицю, будь ласка, там вирішати ці питання.
Щоб ви не затримували себе і один
Спокійно, хлопці.